Водний світ є водний світ.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван і зі мною на зв'язку сьогодні тарологиня Стелла. Стелла, вітаю вас, дуже рада бачити.
Вітаю вас теж, дуже рада бачити всіх.
Хочеться поговорити спершу про російських пропагандистів, а вони буквально нещодавно опублікували розмову двох німецьких офіцерів про те, які вони говорили про кількість далекобійних ракет, які, власне, потрібні для ураження Кримського мосту, те, для чого ми чого так довго чекаємо.
Мгм.
І Шольц підтвердив, що запис справжній, витік інформації дійсно був, це велика проблема. Але якщо вже такі розмови ведуться, і ми розуміємо, що все до того йде, все ж таки можемо ми дізнатися, коли піднімемо градус в Криму ще більше?
Тобто напряму ви питаєте, коли буде зруйновано Кримський міст, я правильно вас зрозуміла?
Абсолютно точно.
Так і питаємо. Для Кримського мосту березень, квітень, ну, часи темні, часи темні. Ну, до кінця травня його буде зруйновано. Дивіться, березень. Збирають ресурси, збирають ресурси, ведуть ті ж самі розмови, які там хто підслуховував, а в мене взагалі виникло таке відчуття, що, можливо, росіянам навмисне дали можливість підслухати ту розмову. Тобто йде готовність.
Мгм.
От. Оце йде квітень. Ну, це тут спрямована, страхи спрямовані на, в російську сторону. Ну, бачите, в мене тут як Росія йде, Паша. А оце вам травень іде. Травень, коли буде застосовано дуже серйозну силу на мост. Але давайте зважати на те, що у Таро час плине по-своєму, то так не будемо прив'язуватися до травня, це, можливо, і квітні відбудеться. Тобто цією весною я так бачу, що мост буде зруйновано. Причому це не буде просто там, знаєте, якесь пошкодження, яке можна відремонтувати там через недільку і знову його пустити в дію. Ні, це буде дійсно крах Керченському мосту.
Я вважаю, що наша розмова розпочалася максимально з позитивного, тож дійсно чекаємо, донатимо для наших зе ес у, вони у нас най-най-най, і дійсно зроблять нам подарунок такий весняний у вигляді палаючого Кримського мосту. Тим не менш, хочу поговорити також про дуже сумну подію, а саме про трагедію в Одесі. Вона сталася цими вихідними. Давайте загалом подивимося, яка ситуація буде найближчий тиждень в цьому місті.
Одеса. Найближчий тиждень. Від сьогоднішнього дня тиждень, десять днів. Будуть прильоти. Знову і знову. Знову треба начуватися. Буде щось горіти. Одеса буде знову обстріляна. Оце, що відбулося, знову йде карта дітей. Іди сюди. Ось, дивіться, яка потужна сила буде летіти і знову повтор ситуації. На Одесу буде спрямована сила, буде удар. Бачите, башта.
Угу.
І знову оце карта паж дітей, і знову карта дітей. Будемо мати велику надію, що хоч би це були просто поранення або просто переляк. Одеса буде обстріляна іще. І от таким чином буде якась іще, ну не просто обстріляна, знаєте, там П П О спрацювало, щось зруйнують, але буде момент якийсь оплакування.
Сподіваємося, що одесити знають, куди йти в укриття, і будемо сподіватися, друзі, будь ласка, реагуйте на повітряні тривоги. Це надзвичайно важливо, максимально не хочеться повторень подібних ситуацій, і ваше життя, життя ваших дітей і близьких все ж таки в ваших руках. Хочу...
Так, особливо це до сімнадцятого березня, до їхніх виборів, треба от буквально реагувати на будь-яке попередження. Коли летить, не нехтувати, тому що це дійсно звірство. І це, і це буде до сімнадцятого березня, така тенденція зберігається.
Вони дійсно як з ланцюга зірвалися, тому будьмо обережні абсолютно всі. Хочу запитати у вас, Стелло, які справи у нас будуть на Донецькому напрямку. Ми бачимо, як страшно вони рухаються до Часового Яру і на Авдіївському, і на Мар'їнському напрямку.
Угу.
Все ж таки, чи втримаємо ми ворога от на позиціях, про які ми знаємо наразі?
Так, ну давайте так, найближчим часом справи у ворога. Вони закріплені на своїх позиціях. Тобто там, де вони стали, вони стають, посунути їх важкувато, але в них теж є стагнація. Подальше просування для них теж дуже важко, дуже важко повішений. Тобто вони там, де є, вони і є. Вибити їх з позицій зараз не представляється таким можливим, але і просувань таких великих не, не може бути в них. У них можуть бути ще, ну, знову ж таки, важко і важко. Вони будуть атакувати, вони будуть м, провокувати, вони будуть лізти, але все ж таки їм дуже важко зробити якийсь ривок, щось дуже схоже на Авдіївку. Їм дуже важко, дуже важко захопити щось. Вони можуть просунутися на якісь кілометри. Це такі невеликі успіхи, але захвату території якоїсь тут немає. Тут не Часів Яр, не будь-який інший населений пункт, тут карта смерті, вони не можуть це зробити.
Угу.
Що у наших?
Ну, у нас, до речі, скоріше всього, тут іде хоч невеличке, але іде допомога. Так, вона повільно рухається, так її ну, не, не, не дуже багато, але все ж таки є обнулення якоїсь певної ситуації, можливо, це вливання нових людей, допомога пентаклі ідуть. Оце іде наше просування, оце іде наші активні дії, а оце наші добрі новини. Я не те, що втішаю, я просто хочу сказати, що ми вже маємо горький, гіркий досвід того, що втрачена Авдіївка, але попереджаються тимчасово, наші скоро туди повернуться. От, то більше втрат подібних не буде. І людожеру до його дня виборів, я не думаю, що йому нададуть такі якісь чудові подаруночки. Ні, там важка ситуація, кацапи рухаються, але глобальних перемог у них там не буде.
Будемо дуже на це сильно сподіватися. Взагалі є інформація зараз про те, що сьогодні головна мета Росії, от саме на Донеччині, це захоплення міста Слов'янськ. Давайте глянемо взагалом, як будуть справи саме в цьому місті.
Слов'янськ не буде захоплено. Сили туди будуть кинуті, аж майже на межі будуть рухатися. Оце хитрі вкиди, пролізти, будь-що. Можливо, будуть намагатися, що там хтось би здав їм якусь позицію, тому що це хитрі дії, якийсь обход. Але тут вам зупинка активної діяльності. Тобто вони повзуть, вони лізуть, вони хочуть, але є зупинка активної діяльності. Вони не можуть зробити оцей важливий ривок для того, щоб захопити. По цим картам немає захоплення міста. Це є намагання будь-що туди пройти. От по цим картам, так? Кидають якісь групи туди, можливо, це обстріли. Ну, але коли випадає четвірка мечів, це певна зупинка. Ми не можемо зробити те, що ми плануємо. Ні. Слов'янськ не буде захоплено. Що б хто б там не казав, не буде. Ні. Обстріли можливі, тяжка ситуація, можливо, але не захоплено.
На щастя, бачите, друзі, навіть карти нам постійно говорять, що потрібно завжди вірити в наших Зе Ес У і їх підтримувати. Це наша з вами головна мета зараз і наш спільний обов'язок. Останніми днями в столиці і на Київщині тихо. Давайте дізнаємось, яка буде ситуація найближчий тиждень.
Київ. Київ найближчий тиждень. Ну, це затишшя перед бурею. Все одно на Київ готується масований обстріл. У них зараз є, ну, бачите, ось, оце все летить, летить. Тобто вони нам хочуть зробити головний біль, але вони його хочуть зробити якийсь масований. У них, можливо, є якісь перебої з ракетами. Шахеди мало можуть шкоди принести, тому вони чекають повторення ситуації. Тобто їм потрібна якась наповнюваність, їм потрібен якийсь ресурс для того, щоб повторити ситуацію.
Угу.
Ну-ка, наскільки влучно буде. Буде Київ обстріляно.
Ну, на щастя, це, ну, бачите, ну, знову ж таки показано, що обстріл будуть. Військові включать свою тематику, тут показано захист, але це карта, ну, коли люди, ну, це такий депресивний стан, ну, знову, як то кажуть, знову опять двадцять п'ять, да? Знову обстріл, знову обстрілюватися будуть. Те, що я зараз затихло, це не означає, що Київ припинили обстрілювати. Ні, його обстрілювати будуть, можливо, менш влучно, чим, припустимо, це може відбуватися в Одесі там, чи ще якомусь іншому місті, тому що Київ все ж таки захищений максимально. От, але, але атаки на Київ будуть, і вони будуть комбіновані. Будуть і ракети, і шахеди, все пустять одномоментно.
Зрозуміла вас. Ми зараз ще знаємо від нашого військового командування, що дуже непросто на харківському напрямку. Власне, і Харків також обстрілюють. Давайте глянемо, що відбуватиметься на харківському напрямку, зокрема на лінії розмежування, лінії бойових дій і в самому місті також.
Так, Харків, місто Харків. Що на Харків? Ну, те, що місто буде обстріляно, і те, що на якийсь час, можливо, без світла лишуться, можливо, не набагато, не набагато. І знову мені дуже багато йде інформації про дитяча карта. Це, можливо, будуть пошкоджені дитячі заклади, але будемо мати надію, що це буде в вечірній, в нічний час, і, і ніхто з людей не постраждає. Але дитячі заклади, школи, дитсадки, отуди прильоти можуть бути, причому такі доволі руйнівні. Харків. Щодо наступу. Ну, ми це вже переглядаємо кожного разу, так, їм дуже хочеться, але у них немає ресурсів, так? Насчет цього і працюють, розмови йдуть, посилають туди групи диверсійні, намагаються просунутися якось, намагаються долучити зрадників, які б їм показали шлях, де там вразливе більш місце, через що можна більше проповзти. Але по... ми бачимо, ні, ні, нема, нема стовідсоткової готовності, нема ресурсності, нема, нема можливості це зробити. І на сьогоднішній день, ну що, будуть обстрілювати і будуть диверсійні групи пропихувати, але захвату Харкова немає. Просто треба зараз бути дуже вкрай уважними, як ніколи, тому що обстріли будуть.
Давайте перейдемо до ситуації на кордоні, проте не у військовому плані, а все ж таки у міжнародній співпраці, якщо можна так сказати, тому що страйки на кордоні з Польщею набирають обертів. От буквально сьогодні оголосили, що триватимуть їхні страйки і перекриття кордонів вже до квітня, хоча раніше було тільки до березня.
Угу.
Що взагалі буде далі от з поляками, з їхніми протестувальниками, та чи може вирішитися ситуація все ж таки навесні? Чи це буде прям дуже довготривала історія?
Так. Весна. Що буде відбуватися найближчим часом?
Куча, купа людей йде туди, багато людей на кордонах стоять, домовитися неможливо. М-м. Хоча, хоча розмовляють, розмовляють, але все одно показують десятку мечів, неможливо вирішити. Тобто оця ситуація, яка на сьогоднішній день є, вона буде, вона буде то затихати, ось тут пажа мені показує, то трошки затихло, то знову активація, знову звідки не візьмись якісь люди, які знову е, щось там м, починають робити. І кінець весни покажіть, кінець весни. Повинна втрутитися якась країна іще. Це припиниться завдяки комусь, завдяки комусь. Але сказати, що це припиниться в березні чи в квітні, ні. Це буде продовжитись, воно буде то затихати, то знову вибухати. Тут така зривна ситуація у нас з Польщею і ще буде не раз. Оце ось, бачите, тут ми разом, але тут є провокації, але тут є диявол, розбите серце. Ось оці карти, які показують, що ця ситуація не припиняється. Вона може бути е, різного масштабу, від більш якихось невеликих якихось вкидів до чогось масштабного, роздмухування якесь буде. І воно буде по дияволу, ще до кінця весни сильно буде. Але потім вмішається якась третя сторона, це хтось із високопосадовців, третя сторона, яка буде намагатися припинити, ну, зв'язати цю ситуацію, якийсь дати їй ем, стагнацію, зупинити це. Хтось втрутиться, але це ще не закінчиться. Нам ще не варто очікувати, що це березень, квітень, це тільки буде набирати обертів. Ми ще там будемо чути багато неприємностей, неприємних подій.
Та, ми, власне, ми вже чуємо, що поляки, окрім того, що вони блокують кордони з нами, вони блокують ще з сусідніми країнами, хочуть протестувати перед будівлями Євросоюзу офіційними. Власне, Польща також направила запит до Євросоюзу щодо заборони або заблокування ввезення агропродукції з Росії та Білорусі найближчим часом.
Угу.
Чи дійсно це станеться? Найближчим часом агропродукція з Росії та Білорусі не в'їжджатиме в Євросоюз?
І заблокують. На публіку гучно скажуть, що є заборона, є стагнація, зупинили. Але є домовленості, які були прописані давно. Оце співпраця, яка має продовжуватися. Тобто сказати так, що заборонять повністю вивозити товар із Білорусі і Росії до Євросоюзу, так не можна сказати. Нам про це можуть сказати, що от якісь певні дії виконуються, щось там робиться, щось там забороняється. Але товар буде, буде їздити. Воно може їздити під іншими документами, воно якось буде приховано, якось, ну, по-інакшому. Але домовленості виконуватися будуть, які були раніше.
Угу.
Вони були домовлені ще там, ну, припустимо, це може бути двадцятий рік, двадцять перший рік, до війни. І то буде виконуватися. Повністю це не зупинять. Будуть якось приховано це робити.
Зрозуміло.
А всім скажуть, що зупинили.
Угу. Ну, спочатку слова, а потім, власне, дії будуть нас доганяти.
Ну, так як гроші є гроші,
Сподіваємось.
Ніхто не з-, якщо війну не можуть зупинити, бо гроші заробляють, то що таке товари, слухайте, з якоїсь Білорусі, з якоїсь Росії? Як їздили, так і будуть їздити.
Це правда, так. Зараз, до речі, багато ваших колег кажуть, що нас чекають зміни у політичній структурі України. Загалом також є інформація, що в Україні начебто може змінитися прем'єр. Давайте подивимось, чи дійсно нашого прем'єра Дениса Шмигаля замінять і хто ним може бути його наступником.
Угу. Чи дійсно найближчим часом буде змінено прем'єра Шмигаля? Так? Так. Це може статися. Його, так, по луні прийде якась інша сила. Да. Буде заміна. Да. Ця людина не втримається, для неї наступають по луні часи невпевненості. Ну, так. Хтось буде замінена. Замінена буде, це буде інша людина. Я не скажу, коли це буде, що це прямо завтра це відбудеться, але найближчим часом.
Угу.
Найближчий час для Таро це може місяць, два, три, десь так до півроку. До півроку. Так, буде замінена.
Дехто прогнозує, що...
Інше приходить, приходить інша людина. Ось імператор приходить. Обирають зараз між двома кандидатами. І буде хтось.
Угу.
Да. І заміна йде.
Кажуть, що може стати новою прем'єркою міністерка економіки Юлія Свириденко, здається. Скажіть, чи може от Юлія Свириденко стати новою прем'єркою?
Угу. Юлія Свириденко. Чи буде вона новою прем'єркою в Україні? Юлія Свириденко. Навіть випала жіноча карта, дивіться.
Угу.
А, тобто є якісь пропозиції, а оце багато людей, котрі виступають за неї. Прийшла жіноча карта, коли, дивіться, ми дивилися на Шмигаля, да, на заміну прем'єр-міністра, то випав імператор, тобто такі чоловічі карти.
Угу.
Ви сказали про якусь там Юлю Свириденко, і ось прийшла жіноча карта, а оце, до речі, карта сила, вона теж має жіночу енергію. Бо тут е, жінка, яка приборкує лева. Так що, ну, по таро доволі таки можливо.
Цілком можливо. Угу.
Да, таке можливий варіант. Ну, знову ж таки, не забуваємо, що Таро показує можливості варіантів. У нас все міняється з кожної хвилини. Але на сьогоднішній день карти показують, так, це можливо. Побачимо.
Так, будемо спостерігати за ситуацією, власне, трошечки пильніше, ніж робили до цього.
Ну.
А тепер про вибори у Штатах, адже Дональда Трампа допустили все ж таки до виборів президента. А, який шанс у нього перемогти? От який шанс у Трампа і у Байдена? Давайте розглянемо цих двох.
Трамп, Байден.
Не той, не інший президентом не буде. Оце Трамп. Старший аркан повішений. Тобто, да, зараз допустили. І будуть якісь люди, які будуть про щось казати, але карта повішений – це старший аркан, яка зупиняє цю дію. Трамп президентом не буде. Те саме падає і на Байдена. Балотуватися ця людина буде. Він ще показує свої емоції, але тут немає старших арканів, але стоїть четвірка мечів. Це зупинка активної діяльності. Тобто він набере якусь певну кількість голосів, цей набере, допустимо, три голоси, цей теж три голоси.
Угу.
Бачите, тут якби фінальна карта на обох людей випала трійки, тобто вони можуть набрати однакову кількість голосів. Але жоден з цих чоловіків, не Байден, не Трамп, не будуть президентами. До листопада у нас ще дуже багато пройде часу, і буквально восени, десь в вересні, ми почуємо зовсім про інших людей. Так і запитаємо, чи буде не, Бан, не Байден, не Трамп, не Трамп, не Байден.
Жінка.
Питаю, хто?
<laughs>
Випала жінка. Це буде зовсім третя якась особа. Ну, принаймні, жіноча енергія.
Угу.
Дивіться, я викинула все ж таки ще доповнюючи, до жінки. До жінки я випала, питаю, чи буде жінка? Ну, ви смієтеся, я викидаю карту, ще одна випадає сонце. І слідуюча іде король. Ну, це таке, знаєте, може показувати мені жінку з отаким холодним характером. Королева мечів – це жінка з холодною головою. Тобто це не емоції, це не якась там цяцька розцяцькована, не якась іграшка. Жінка розумна, з чоловічим складом розуму, яка являється дійсно, ну, буде лідером. У мене таке відчуття, що це буде жінка. І ні Трамп, і ні Байден, вони не здобудуть перемогу у цих президентських виборах. І ми це почуємо буквально от перед самими виборами.
Угу.
От отак от. Це ще літо поки пройде, ще поки пройде багато часу, але туди ближче до осені ми будемо бачити, хтось іще балотується, можливо, це ще якийсь чоловік, але мені показано, що це буде жінка.
Насправді головна опонентка Трампа серед республіканців, про неї так зараз говорять, але не так сильно, як могли б, це Нікі Хейлі. І от є думки серед політиків про те, що саме ця жінка, Нікі Хейлі, дійсно може стати.
Нікі Хейлі може бути. Ну, вона ні, держу колоду в руках, питаю, чи вона буде, в неї є дуже велика сила.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день показують дуже великі можливості. Сила. Старший аркан сила. На цього, на Трампа впав взагалі повішений, на Байден четвірка мечів. Це такі карти, які зупиняють будь-яку активну діяльність. А на жінку випала карта жіноча сила. Це вона так і називається сила. І тут жінка сидить поруч з левом, тобто яка приборкує щось.
Вже ще одна ситуація, про яку ми будемо і чути, і говорити, і спостерігати.
Можливо, можливо.
Дійсно, будемо чекати листопада.
Я ще, ще докажу, бо тут, знаєте, сама собі сижу, розмовляю з картами.
Угу.
<laughs> Тут показують карти перегони. Ну, це коли е, з, з, з-, з-, сорівнуються, господі, забула, як українською сказати, так?
Змагають. Угу.
Змагання, так, оце карта змагань, змагань. І основні, е, е, хто, з ким вона змагається, це дві людини. Бачите, двійка пентаклів. Хто з них, хто з них. І посередині, знову ж таки, карта правосуддя. Вона теж жіночого роду. Правосуддя – це є жінка. Тобто, ну, мені з усіх сил карти аж криком кричать, що переможе жінка.
Дуже цікаво, правда. Дійсно, будемо дивитися, до листопада місяця ми маємо <laughs> дізнатися, зрозуміти.
Угу.
Так, і наостанок хочу вас запитати вже про президентські вибори в Україні. Ми знаємо, що каденція Володимира Зеленського, вона має закінчитися двадцятого травня, якщо точніше.
Угу.
Загалом, що станеться в Україні після двадцятого травня? Ми також знаємо, що є спецоперація «Майдан-три», яку м, хоче російське ГУР е, у нас в Україні, власне, сполохати, та?
Угу.
І кажуть, що саме якраз от під закінчення каденції Зеленського.
Так. Що буде з Зеленським? Важкі часи в нього будуть, але він не йде зі свого посту. От двадцятого травня закінчується його каденція, я не бачу, щоб він пішов.
Угу.
Тут якийсь статус-кво, я не знаю, як це можливо, я не знаю, як це, як це документально, але він лишається керманичем, тому що колісниця – це є карта управління, я управляю, а це якийсь статус-кво, ну, я не знаю, як це сказати, але він не йде зі свого посту. Це не тому, що у нас президентські вибори і він обирається президентом. Ні, я не знаю, як це можливо, але він буде лишатися. Я не бачу, щоб до кінця двадцять четвертого року у нас був якийсь новий президент. Я не бачу цього. Не бачу, чи буде Майдан. Заворушка буде, але вона буде придушена. Ну, це буде кинута якась сила для того, щоб щось зробити. Ну, але тут є тут такий момент, коли знаходиться якась сила, і яка подавлює. І тут наступає розгубленість. Ну, я не бачу, щоб е, у нас на найвищому рівні, ну, найвищий рівень, це так розумію, президент, щоб відбулися зміни у двадцять четвертому році. Хочеться нам, не хочеться. Це тільки що мені показують карти. Тут не прийшло ні нового імператора, ні нового короля, нікого. Тут просто показують мені старший аркан управління лишається.
Угу, угу. Ну, головне, аби не було дійсно заворух, тому що в Конституції України прописано, що е, до е, виборів і до наступного обранника, та, якого вибере народ України, е, чинна влада залишається за діючим президентом.
Так, так і буде поки. Угу.
Власне, ми маємо воєнний стан в Україні, вибори через це неможливі, і тому е, ми не можемо обрати наступного. Тому е, Залишатиметься.
А у нас, до речі, військовий стан подовжений це ж до травня, так?
Так.
До якого, я неправда не знаю, до якого числа, але ж до травня подовжений військовий стан, і він буде іще і ще подовжений. І на все літо, і на всю осінь. Тому коли в Україні є військовий стан, то, звісно, виборів бути не може. Президент, він не переобирається, але він лишається, поки в країні така, така ситуація.
Угу, угу.
Отак от і буде. І щодо таких величезних заворушень, Майданів три, Росії самій не вдасться це зробити. У нас після війни будуть дуже багато питань до влади. Це згодом буде. От я запитаю, поки йде війна, чи будуть у нас дуже великі і серйозні заворушки в країні? Чи піднімуть людей на бунт? Ні, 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 ні. Потихеньку відлюдник, якісь оце розмови, королеви, ну таке оце. Це невелике заворушення, це, це є питання, це хочеться щось з'ясувати, хочеться, бо вже чаша терпіння лопається, хочеться з'ясувати.
Угу.
Але так, щоб сказати, що весь, весь народ полишив свої місця роботи, щоб солдати покидали зброю і всі пішли там з'ясовувати стосунки з нашим, нашими керівниками, поки йде війна, цього не буде.
Все ж таки у нас є ворог, і цей ворог, ім'я йому Росія, і росіяни. Проти них ми маємо гуртуватися і бути єдині. Власне, всі політичні питання вже будемо вирішувати після перемоги.
Ну, так.
Дякую вам, Стелло, за ці передбачення, дякую вам за цю розмову. Від вас, друзі, ми чекаємо, як завжди, вподобайок, коментарів під випуском. Можете залишати свої запитання до наших тарологів. Власне, тисніть на колокольчик, на дзвіночок, якщо досі цього не зробили, аби не пропустити наші свіжі випуски. І, звісно, що донатьте на зе ес у і бережіть себе. Всім па-па!
До побачення.